Отже, сьогодні, пані та панове, о 21:30 на телеканалі 1+1 Україна і на ютуб-каналі ведучої на вас чекає грандіозна прем'єра авторського проєкту від Наталії Мосейчук «Мосейчук плюс». На вас чекають ексклюзивні відверті історії про людей, які реально впливають на долю нашої країни, люди, які своїми вчинками рухають нашу країну вперед і визначають її майбутнє, роблять все для того, щоб перемога настала якомога швидше. І вже перший випуск, який стартує сьогодні, було знято в Дніпрі. Давайте подивимося.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.
Наталю, доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Доброго.
Ну, треба зазначити так, що лікарня Мечникова, це туди практично з медіа нікого не пускають. Вам, Наталю, це вдалося, і ми бачили фрагменти, і більше про це поговоримо. Але хочеться почати з того, про що проєкт «Мосейчук плюс». Про що цей проєкт для вас?
От мені важливо дуже сказати, що все, що знімає проєкт «Мосейчук плюс», і де б ми не були, ми завжди будемо узгоджувати всі свої зйомки з Міноборони, з Генштабом і навіть з Укроборонпромом подекуди. Це дуже важлива репліка, тому що, ну, ви знаєте, зараз діє військова цензура, і правильно, на мою думку, і тому ми абсолютно дотримуємося всіх правил, в яких ми зараз живемо разом з країною. Що стосується проєкту «Мосейчук плюс». «Мосейчук плюс» люди. Це люди, які оточують нас, це люди вчинків, це люди їхнього лідерства. Ось про що цей проєкт. І кожного разу це люди різні. Ми будемо додавати до плюса різні міста, різних людей, різні випадки.
Наталю, чим цей проект буде відрізнятися від ваших попередніх проєктів?
Ну, дивіться, ви, напевне, знаєте, що моя команда і я, ми знімали раніше інтерв'ю. Вони називалися по-різному, та? І ми зняли приблизно, ну, напевне, більше 200 інтерв'ю тільки є на моєму YouTube-каналі Наталії Мосейчук. І нам стало тісно. І ми вирішили, що треба розширювати наші горизонти, розширювати нашу роботу, і вирішили вже показувати цілі команди, які стоять за людьми. Команди, завдяки яким ці люди стали дуже ефективними. Команди, завдяки ефективності яких цілі області, регіони, міста, колективи виходять знову ж таки в лідери. І от в зв'язку з цим ми вирішили піти на цей новий формат. Ми ризикуємо, тому що це не незвичайний формат для ока телеглядача. Дуже сподіваємося, що на Ютубі теж його добре подивляться, тому що фактично це вже не інтерв'ю, це публіцистичні такі фільми. От, і останні ми робили в Дніпрі. Для мене, знаєте, що важливо, колеги? Для мене важливо було показати в цьому фільмі нашу точку сили. Тому що за 15 місяців вже війни, там, де вона відступила, ми забули, якими ми були на самому початку, якими ми були згуртованими, якими ми були сконсолідованими, як ми готові були ділитися всім, що у нас є, з тим, хто поруч і в когось якось чогось немає. А це треба повертати, тому що, здається, ми входимо в той період, коли нас, українців, починають знову розбирати по політичних шухлядах, по політичних квартирах, знаєте, коли у справу втручаються політики і політика. І, як на мене, цього допустити не можна. Ми повинні, перш за все, згадати про те, що є люди, яким все ще погано, є люди, які все ще, до яких війна дотягується руками, так як, от, наприклад, ми виїжджали знімати наш наступний епізод, це було позапозавчора, на Миколаївщину, і там сталася біда. Та, росіяни вдарили по Каховській ГЕС.
А покажіть, будь ласка, відео зараз, Наталія, перепрошую, наших колег попрошу зараз відео показати, про яке ви говорите.
Так, будь ласка.
Прокоментуйте, будь ласка. Так. Це відео зараз має з'явитися на екрані, яким ви поділилися саме ексклюзивні кадри з Миколаєва.
Угу.
І, до речі, ви можете зараз просто бути ньюзмейкером. Яка ситуація зараз там?
Ну, поки що ми бачимо Дніпро, це зараз ролик про Дніпро, та і от головлікар.
А, це
А оце якраз Миколаївщина. Ми приїхали в містечко Сингурівка, і з керівником ОВА Віталієм Кімом він інспектував і дивився на рівень підняття води. І от позавчора вода піднімалася 10 сантиметрів за годину. Звичайно, була критична ситуація. Я показувала оцей мор риби, тому що Ну, риба фактично вже ходила по землі, можна так сказати. Було затоплено два мости, і нам показували ці мости. Вони були зроблені буквально нещодавно завдяки фандрайзингової платформі Ukraine 24, і ну там просто катастрофа, якщо чесно. Але люди, знову ж таки, те, що ми побачили, неймовірна згуртованість людей навколо цієї біди. І я от згадала те, якими ми були 15 місяців тому. Ви знаєте, це те, що тримає зараз ті регіони. І в них цей дух, він ще існує. І мені хотілося б, щоб цей дух, він час від часу заходив, ну, зокрема, в моїх програмах сюди, щоб ми це згадували, і все ж таки воно нас підживлювало, щоб ми такими ж і лишалися. Тому що це наша точка сили, ось чому.
Ми почали з Дніпра, і саме про Дніпро, так, сьогодні буде перший епізод. Розкажіть історії, яких ви людей покажете сьогодні в першому епізоді.
Зазначимо, що лікарня Мечникова з початку війни, а це 14-й рік, вона була вщент переповнена нашими захисниками, захисницями. Вона брала на лікування і виживання наших захисників.
Так і зараз така сама історія.
Ваші історії.
Люди, ну, Русь, що стосується історії, ви подивитесь, я сподіваюся, їх в фільмі. А знаєте, ти коли знімаєш якийсь епізод, то потім з тобою з цього епізоду та з цих зйомок повертаються якісь, залишаються фрази. І оці фрази ти везеш з собою, і вони з тобою вже все життя. І коли от в анонсі я дуже просила режисерів залишити фразу лікаря Риженка, коли він говорить про маму, яка втратила свого сина, а прийомне відділення на першому поверсі, операційні на першому поверсі, а кабінет лікаря вище, він каже, що коли вона кричала, я чув на своєму поверсі, то от ця фраза, вона залишилася зі мною назавжди. Ну, лікар сказав, що жінка кричала цілий день, втративши свою дитину. Знаєте, там історія не історія насправді, історії і військових, і цивільних. Там таке, я б сказала, що це місце болю і надії. От так би я охарактеризувала цю лікарню. Мене дуже сильно вразили лікарі. Мене, знаєте, вразили всі – лікарі, прибиральниці, водії, всі, хто евакуйовують наших бійців. Тому що от ми побачили госпітальєрів, які приїхали з евакуації. Ми побачили, яка це тяжка праця, як вони дбають про кожного пораненого, якого вони везуть, в якому стані наші поранені. Це було теж важливо подивитися. Та лікарі кажуть, наскільки ми навчилися за час війни з 2014 року працювати над цим, наскільки ми навчилися надавати першу допомогу на полі бою, потім в першому прифронтовому шпиталі. Ну і вже в лікарні Мечникова робляться складні операції. Лікар Риженко сказав таку фразу, знову ж таки, яка залишиться зі мною: те, що зроблять у Мечникова, не зроблять ніде, ні в якій лікарні країни.
І це правда.
Пані Наталю,
Ось, так що неймовірна праця всіх просто.
Я не знаю, як ви витримали ті зйомки. Я от зараз фрагменти просто дивлюся чи за ці фрази, і тут просто не можна спокійно, нормально дивитися.
Людям важко.
Дякуємо вам за ту роботу, ну, яку і ті історії, які побачать всі українці і подивляться на тих героїв, людей, лікарів.
Лікарям і героям.
Так, так.
Так, лікарям і героям дякувати треба.
Дочекаємося 21:30 вже сьогодні на 1+1 Україна і на ютуб-каналі Мосейчук Плюс.
Так. Спасибі.
Наталю, дякуємо і удачі проекту.
Спасибі.
Всім тихого ранку.
Ух, друзі, ну і фактично це дуже крута робота команди 1+1, Наталії Мосейчук про те, що це одночасно також фіксація нашої сучасної історії, учасниками якої всі ми є.
Так, так.
І знов-таки не забуваємо про пошанівок наших захисників, захисниць. І от лікарня Мечникова, там маємо знати, що відбувається.